двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, у тридцять другу річницю незалежності України, предстоятель Української православної церкви, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив богослужіння у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. У храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. Священнослужителі піднесли молитву за Україну, український народ, владу та військо, просили, щоб Господь змилостивився над нашою країною та дав благословенний мир.
Молимся о Богом хранимой стране нашей Украине, властех и воинстве и народе, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о еже мир и тишину вселите в землю нашу Украину свою, и избавите нас от всякого врага и супостата, сердцем сокрушенным взываем Тебе, Господи, источниче любви и милосердия, великодаровитый защитниче наш, скоро услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй. Призри, Владыко человеколюбче, милостивным оком Твоим на народы наш скорби сущий, и сохрани терпении отчаявшихся не по своей нужде дома и селения свои оставившие. Благослови, Господи, людей с любовью и состраданием принимающих их, и самарянинову милосердную руку помощи подающим им. Молим Тися Тебе, Спасителю наш, скоро услыши и яко благосердый помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, о рабех Божиих, воинах, еже укрепите их подвизи служения воинского, да возмогут правде сердце свое соблюсти и верою гордости врагов противостати. Рцем вси, Господи, скоро услыши и милостивно помилуй.
Одразу після молебню Блаженніший митрополит Онуфрій очолив заупокійну літію за воїнами, які поклали життя за захист України, та за усіма загиблими у війні. Після богослужіння предстоятель звернувся до присутніх зі словом.
Ми сьогодні молилися Богові, щоб Господь благословив нашу землю українську, наш народ, нашу владу, наше військо, яке мужньо захищає сьогодні нас. Щоб Господь благословив землю нашу миром. Ми молилися за те, щоб Господь упокоїв душі воїнів, вождів, які поклали своє життя за нашу вітчизну, за нашу державу, за всіх нас, і які вже відійшли в вічність, і молилися за те, щоб Господь подарував їм милість і вічне спасіння. А тих, хто живе, хто зараз знаходиться на рубежах і захищає нашу землю, нехай Господь благословить, зберігає їх в доброму здоров'ї і допоможе їм щасливо повернутися в свої домівки, до, до, до своїх сімей, до своїх рідних і бути разом з нами. Щоб Господь подарував нам самий дорогий, великий дар – це свій мир і спокій. Коли є мир і спокій, тоді людина може творити добро, може созідати, може прикрашати землю. А коли біда, коли війна, то ці можливості або стають недоступними, або якщо вони є, то вони дуже невеликі. Нехай Господь всіх нас благословить і береже. Святом!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.